Нині у Рівненському притулку для бездомних громадян проживає 30 підопічних, 27 чоловіків та троє жінок. Працівники закладу розповідають, що особливий наплив безхатченків спостерігається взимку.
Забезпечуємо ми їх одноразовим харчуванням, тобто один раз в день зранку, і одягом, взуттям, тобто гуманітарною допомогою.
Правила у притулку суворі, тут можна лише ночувати, вдень перебування дозволено лише за крайньої необхідності.
Вони у нас знаходяться до 9 години ранку, в 9 годин ранку вони поснідали і пішли. І так приходять знов 5 годин вечора. Якщо мороз, то в нас є кімната обігріву, і вони можуть там цілий день знаходитися.
Дехто з безпритульних має роботу і може себе так-сяк забезпечити. Щоправда, так щастить не всім, відтак люди просто не мають грошей, аби себе прогодувати. Тому навіть одноразове харчування для них неабияка радість.
Лично я працював. А зараз не можу собі знайти роботу, бо я інвалід. У нас є наші спонсори, наші організації. Вот, дуже нам допомагають в этом деле.
Безпритульними опікуються активісти громадських організацій. Вже другий рік поспіль вони організовують різноманітні благодійні акції.
Була задумана таке мероприятие, як гаряча кухня для безпритульних. Были выделены деньги, были приобретены там одноразовая посуда, была, хлеб, ну и к хлебу, конечно, безусловно.
Також безхатченкам роздали теплі речі. Подібні акції у громадській організації планують влаштовувати і в майбутньому. Розраховують, що наступного разу допомога буде більш суттєвою. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».